Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я подумаю, точніше, є така думка стосовно автоматизації бізнес-процесів, коли ми виставляємо, точніше, маємо виставляти періодичні задачі для виставляння рахунків. Тобто є білінг у бокса, і відповідно зі сторони бокса це якимось чином налаштовано. Тобто у них в певний момент часу система повідомляє стосовно того, що вже підійшов час для оплати наступного продовження, точніше, тарифу. А оскільки я являюсь партнером бокса, то у мене відповідним чином також налаштовані бізнес-процеси, але виникла задача, щоб дещо змінити в тих налаштуваннях, які у мене є. Тобто є, як зараз працює, є клієнт. Під цього клієнта створено проєкт. І, відповідно, кожного місяця я виставляю задачу. Якщо це довгостроковий проєкт, виставляю окрему задачу на місяць на періодичне надання послуг. Але при цьому <clears throat> є, знову ж таки, повторювані кожного місяця, але в різні дати, тоді, коли був створений бокс, ще події, які ми маємо фіксувати. Так ось, якраз є бажання об'єднати все це разом. Зараз я налаштував, ну, для мене виглядає цікавим, додатковий бізнес-процес, в якому я буду створювати задачу на якраз абонентське обслуговування, і вона буде під задачею проєкта. Тобто, в принципі, і ця задача буде породжувати періодичні продажі, ось якраз тих періодичних послуг, які повторюються в певний момент часу. Тобто є проєкт, є задача, так званий абонемент або абонент. Ось ця задача крутиться і породжує в певний момент часу, в певну дату задачу на продаж. А вже задачі на продаж ми відправляємо там смс-ку, тобто повідомляємо нашого клієнта про те, що підійшов час до оплати, ну і таке інше.
Ну і паралельно я ж кажу, що в проєкті є окремі задачі вже на безпосереднє обслуговування, в якому ми фіксуємо ті роботи, які провели. Так звана синхронізована задача. До речі, ця синхронізована задача для тих, хто зі мною працює, також відображується в боксі. Відповідно, задача створюється в мене і синхронізується з тим боксом, стосовно якого проводяться роботи. І, безумовно, в такому випадку ми бачимо, що, коли зроблено було, і відповідним чином можемо контролювати всі роботи, всі дії, які ми а. Узгоджуємо, б. Реалізуємо, с. Тестуємо і, відповідно, дороблюємо. Оскільки, ну, за моїм досвідом, як я на собі відчуваю, влаштування, точніше, облаштування системи – це безперервний процес. Тобто я кожного разу щось у себе там докручую, підкручую, щось, навіть це стосується інтерфейсів, а не тільки логік. Хоча головна логіка, наприклад, вона вже пророблена, але бувають моменти, коли ті чи інші моменти під час вже фактичної роботи виглядають незручними. Ну, відповідно, їх маю підкручувати. Тобто я підкручую себе і, відповідно, за таким же алгоритмом ми в більшості проєктів працюємо і з вами. Щиро вам дякую за увагу. Переглядайте. Зараз я наживо, можливо, таке трошки сумбурне, але ось у мене така думка виникла, і я вирішив нею поділитися у себе на каналі. Щиро дякую, побачення, на зв'язку.